Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про перехід прикметників з однієї групи в іншу. На цьому уроці ми поглибимо знання про групу прикметників за значенням, перехід прикметників з однієї групи в іншу. Формуватимемо вміння розрізняти якісні, відносні та присвійні прикметники. Удосконалюватимемо вміння доречно вживати прикметники різних груп за значенням в усному та писемному мовленні. Виховуватимемо відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної мови. Але для початку пропоную вам дещо пригадати. Отже, прикметник – це, звичайно, що прикметник – це самостійна частина мови. Прикметник виражає ознаку предмета. Прикметник відповідає на питання який, чий, котрий. Прикметники змінюються за правильно родами, числами та відмінками. Яка ж синтаксична роль прикметника? У реченні прикметник буває означенням, а рідше присудком. Пропоную пригадати про поділ на групи за значенням прикметників. Вони поділяються на якісні, присвійні та відносні. Якісні прикметники позначають ознаку предмета, яка проявляється в більшій чи меншій мірі. Смак, колір, вага, форма, наприклад, смачний, зелений, важкий, круглий. Ще один розряд за значенням – відносні прикметники. Вони виражають ознаку за відношенням до матеріалу – глиняний, до іншого предмета – шкільний, до часу – вечірня розмова, до національності – український, до числа – п'ятирічна дитина і до місця – сільська площа.
Присвійні прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє і виражають ознаку за приналежністю чого-небудь особі чи тварині, наприклад, Софіїні черевики, братові рукавиці, вовчий хвіст. Пропоную вам виконати перше завдання. Установіть відповідність між прикметниками та їх групами за значенням. Ось прикметники. Цифра один. Дідова хата, Маріїна хустина. два. Добра мама, запашна квітка. І три. Міська площа, скляна куля. І в нас є групи за значенням якісні, відносні і присвійні. Ну що, увідповіднили? А тепер перевіряємо. Звичайно, що дідова хата, Маріїна хустина – це присвійні прикметники. Добра мама, запашна квітка – це якісні прикметники. І міська площа, скляна куля – це відносні прикметники. Пропоную вам продовжити це завдання. Отже, в нас є прикметники червона троянда, солоний огірок, шкільне приладдя, літній вечір, вовчий хвіст, Наталчина вишиванка. І групи за значенням якісні, відносні, присвійні. Визначилися? Перевіряємо. Червона троянда, солоний огірок – це якісні прикметники. Шкільне приладдя, літній вечір – відносні. Вовчий хвіст, Наталчина вишиванка – присвійні. А тепер поміркуймо. Прочитайте подані вирази і подумайте, у якому значенні, прямому чи переносному, вжиті в них прикметники. Гострий на язик, мати вовчий апетит, солов'їний голос. Подумали? Звичайно, молодці. Звичайно, що ці прикметники вжиті саме в переносному значенні. Запам'ятайте, прикметники часто вживаються в переносному значенні, тому вони мають властивість переходити з одного розряду до іншого. Якісні прикметники переходять у відносні, якщо втрачають здатність виражати певну якість більшою чи меншою мірою. Наприклад, білий лебідь – біла раса.
Присвійні прикметники переходять у відносні та якісні, якщо набувають їхніх ознак. Наприклад, ведмежа лапа – ведмежа послуга, заяча нора – заяча душа. Подивіться, будь ласка, лисяча нора – присвійний прикметник, лисячий характер – якісний, а лисяча шуба – відносний. Шоколадний торт – відносний, а от шоколадна засмага – якісний. Пропоную вам виконати друге завдання. Поєднайте слова так, щоб утворилися словосполучення, у яких прикметник перейшов з одного розряду в інший. Утворили? Перевіряємо. Правильно, металевий голос, золоті руки, куряча пам'ять, лисячий характер, бараняча впертість і крижане серце. А тепер перейдемо до третього завдання. Спишіть прислів'я, визначте розряди прикметників за значенням. Багачева правда гірше за брехню. На панську мудрість мужицька хитрість. Білі руки, а сумління чорне. Правда гостра, як коса. Молодий місяць не всю ніч світить. Діти, якщо не встигаєте, можна поставити відео на паузу і записати, а потім продовжити переглядати відео. Лице рум'яне, а серце кам'яне. Від теплого слова і лід розмерзається, і від солодких слів буває гірко. Записали, а тепер перевіримо себе. Багачева правда гірше за брехню. Багачева – це присвійний прикметник. На панську мудрість – мужицька хитрість. Панську – присвійний прикметник, мужицька – присвійний прикметник. Білі руки, а сумління чорне. Білі – якісний прикметник, чорне – якісний.
Правда гостра, як коса. Гостра – якісний прикметник. Молодий місяць не всю ніч світить. Молодий – якісний прикметник. Лице рум'яне, а серце кам'яне. Рум'яне – якісний прикметник, а кам'яне – відносний. Від теплого слова і лід розмерзається. Теплого – якісний прикметник. І від солодких слів буває гірко. Солодких – якісний прикметник. А тепер пропоную повторити все, що ми сьогодні вивчили. Отже, нагадаю вам, що прикметники дуже часто вживаються в переносному значенні, а тому вони мають властивість переходити з однієї групи за значенням в іншу. Наприклад, пряме значення. Якісний прикметник – кисле яблуко, і в переносному значенні кислий ґрунт – це вже відносний прикметник. В прямому значенні шоколадний торт – це відносний прикметник, а от шоколадна засмага – це вже якісний прикметник. В прямому значенні заячий слід – це присвійний прикметник, а от в переносному значенні заячий характер, той, який дуже всього боїться, це якісний прикметник. Думаю, що ви запам'ятали все про перехід з однієї групи прикметників в іншу. Отже, діти, сьогодні на уроці ми поглибили знання про групи прикметників за значенням та перехід прикметників з однієї групи в іншу. Формували вміння розрізняти якісні, відносні та присвійні прикметники. Удосконалювали вміння доречно вживати прикметники різних груп за значенням в усному та писемному мовленні і виховували відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної мови. До побачення, до нових зустрічей!